Так, ну і продовжуємо зборку гальм. Це гальмівний супорт, як ви можете бачити. Так, зробив вороніння оцих двох болтиків, точніше трьох, третій банджо болт вкручений у гальмівну машинку. А ці два, цей, ну, виходить, він тримає колодки гальмівні, такий штифт. А це банджо болт для гальмівного шлангу. Дуже класне покриття, це вороніння. Ну, потрібно було, звичайно, трошки заморочитись там в маслі під великою температурою, ну, але воно того вартувало. Не ржавіє і не механічним способом його, ну, не вийде зняти, так би мовити. От, воно прямо в метал в'їдається, це масло, і дуже-дуже добре тримається. Так, далі. Штуцер на прокачку був куплений новий, ну, новий, тому що старий там дуже в плачевному стані, а який сенс його там відновлювати, коли ось точно такий самий, до речі, із Жигулів куплений був, він один в один підходить і по різьбі, і по довжині, і зараз покажу вам. Ось. Різниці, ну, ніякої немає, абсолютно. Порівнював із старим, один в один. На 100% сходяться. Навіщо платити більше? Так. Був куплений такий ремкомплект супорту. Там, здається, з якогось скутера. Honda, мабуть. От. От заради оцих кілечок. Так. Ну, все інше мені, по суті, не потрібно. Хоча пильовики знадобляться, я думаю, скоріш за все, що на скутер з часом можуть знадобитись. Там такі самі встановлені на направляючі. Так, ну і гальмівні поршеньки. Чому так багато? Тому що, ну, часто так буває, що на них дефіцит, а через пару сезонів, коли хочеш перебрати супорт, на них з'являються раковинки, ну і бажано б їх замінити. Коштують копійки, не пам'ятаю скільки, не буду брехати, ну там менше 50 гривень штука. І Ну, важко знайти потім їх, то я купив з запасом, ну, щоб були запасні. Так, ну. Почнімо зборочку. Легенько силіконом змощуємо манжети без фанатизму, щоб легше було встановлювати їх і щоб легше було встановлювати потім поршеньки самі. Так. Здається, що він ніби більший, але це все тільки здається. Коли його ставиш у канавку сюди, то він якраз ідеально підходить. Ідеально. Так. І другий. Так, трішки поправить. О, супер. І тепер пильовички. Так, зараз. Так, продовжуємо. Тепер змастить легенько пильовики. Теж без фанатизму. Так. Розтікається добре. І так, ну тут є канавка така невелика, головне, щоб не перекрутилось. Потрібно слідкувати за цим теж. І все сюди прекрасно встановлюється. Потрібно погратися трішки. Так, супер. Трішки поправить пильовик сам. О, ну, здається, все нібито стало. І інший. Так, ось так. Трішки поправляємо пильовик.
Так, ну, має так зайти поршеньки. Ага, так, ні, отак. Поршеньки до кінця не вставляємо, тому що вони низькі і можуть провалитися. Потім витягти їх буде дуже проблематично. Так що, тому без фанатизму. Тільки для того, щоб можна було потім встановити колодки і гальмівний диск, щоб зайшов між колодками. Все. Глибоко не потрібно. Ну, рідний поршень, він би мав впертися в дно свого посадочного місця, але це не рідні, вони низенькі. Ну, ось вийшло приблизно десь так. Та, має бути класно. Також були придбані колодочки гальмівні. Ага, от так от. На це чудо вони навіть є в продажі. Правда, прийшлось чекати місяць, ну то таке. Ну, не пам'ятаю там по ціні, в районі 1000 гривень щось, мабуть, там коштувало воно. Це, я вважаю, ціна це останнє, про що я маю думати, коли шукаю запчастини до цього апарата. Тому що апарат, ну, насправді дуже рідкісний, унікальний. І на нього взагалі знайти щось, ну, дуже-дуже важко. А тут вони навіть є в продажі. Це класно. Ну, на старих там накладки ще трішки було, але вирішив замінити на нові. Старі такі вже дуже-дуже страшні. Я так думаю, що вони з заводу ні разу не міняні були. Ну, от. Якось так. Так, ага. Таку пластину не забуваємо встановити. От тільки поки що я не пойму, якою стороною її встановлювати. І так, і так. Ага. Ні, так, мабуть, не вийде. Чи вийде? Так, ну, трішки відходив, думав, як встановити цю пластину. Вирішив, буде так. Погано, що не зробив ні фото, ні в інтернеті немає інформації. Ну, коротше кажучи, логічно, якщо подумати, то має бути так. Ну і встановлюємо колодки. Тут нічого важкого такого немає, просто потрібно трішки отак прижати їх донизу. Беремо оцей болт, штифт, кому як подобається, і потрібно його туди закрутити. Так, тут потрібно трішки приловчитися. Має піти. Так. Ніякі шайби тут не потрібні. Просто закручується ось так і все. Він тут, ну, майже в рівень, тобто все good. Ну і залишилось місце якраз для гальмівного диска. Ось так. Ага, ну, хто не в курсі, <clears throat> хто не знає, може, у цьому мотоциклі реалізована гальмівна система таким чином, що супорт не ззовні гальмівного диску встановлюється, а зсередини, тобто тому і форма така в нього. Ще цікава. Ну, все побачите пізніше, як я буду встановлювати гальмівний диск, гальмівний барабан передній. Ну, взагалі дуже класна система, тому що гальмівне зусилля, хто знає, так розподілюється, що коли гальмівний диск з однієї сторони, то при гальмуванні, ну, трішки, як би сказати, на одну сторону трішки більше, ну, гальмівне зусилля, ну, зрозуміло, що тому що диск з однієї сторони, і на одну сторону ніби, ну, трішки веде, тобто при гальмуванні. Тут такої проблеми немає, тому що супорт знаходиться, ну, грубо кажучи, майже посередині в гальмівному барабані. Ну і коли гальмуєш, то зусилля рівномірно на праву, на ліву сторону ну, перерозподілюється. От. Ну, в принципі, оце і все. Ага, майже все. Тепер можна взяти ковпачок, і вирішив залишити старий, це оригінальний японський ковпачок, який дуже добре сюди підходить. Ось так.
Так, ну що, народ, з гальмівною системою ми закінчили. Супорт, гальмівну машинку зібрали. Шланг залишилось прикрутити, поставити на мотоцикла і прокачати. Все. Навіть колодки поставили. Наступним, я думаю, в наступному відео будемо займатися маятником. Ну, потім буде видно. Можливо, буде вилка. І, ну, а далі буде уже встановлення всього цього на раму, і далі буде цікаво. Слідкуйте за каналом, лайк, підписка. Дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей.